У Дніпродзержинському технологічному коледжі відбувся другий етап міжрегіональної науково-практичної конференції, присвяченої фінансово-економічній кризі в Україні, її наслідкам та шляхам виходу з неї.
Для участі у конференції були запрошені представники 12 навчальних закладів Дніпропетровської області та Дніпродзержинського державного технічного університету.
Зараз на конференції участвують 15 доповідачів. Слухачі – це студенти технологічного коледжу, а також бажаючі, які приїхали з других навчальних закладів, які навчаються на економічних спеціальностях.
Доповідачі, студенти-економісти, висували свої ідеї щодо причин утворення фінансової кризи в Україні та пропонували свої шляхи по його подоланню. Цікаво, що робили вони це не з позиції пересічного громадянина.
Доповідачі викладають свої думки не просто як рядовий доповідач, а як представник, який виконує певну роль. Роль заступника міністра, роль директора підприємства, роль директора економічної служби конкретного підприємства. І з точки зору можливостей запровадження якраз антикризових механізмів подолання кризи на конкретних суб'єктах економічної діяльності.
За словами Ірини Ткаченко, такі конференції корисні не лише для самих студентів, а й для викладачів економічних факультетів. Наступну конференцію планується провести у квітні цього року на базі Дніпродзержинського технічного університету.